Від вчорашнього вжитку у лексиконі деяких українців з'явилось нове слово. Воно є дерогація. Значить, дерогація – це ситуація, за якої закон, постанова або рішення скасовується частково. В інформаційному полі з'явилася історія про те, що Україна повідомила секретаріат Ради Європи про те, що у нас тут частина прав, які ми зобов'язані виконувати по Європейській конвенції, призупиняється. І серед таких прав дозвольте перелічити: право на повагу до приватного сімейного життя, свобода слова, свобода зібрань та об'єднань, право на вільне переміщення людей, захист приватної власності, право на освіту, право на свободу вибору і так далі. Що про це варто знати, що це означає і чи немає ризиків зловживання подібними заявами?
Ну, давайте говорити відверто, на моє, скажімо так, суб'єктивну думку. Перш за все, в нас іде війна. І як би там би не хотілося би захищати права і свободи, але під час війни будь-яка країна у разі загрози національної безпеки вправі обмежувати ті чи інші права громадян. Ну, умовно кажучи, право на мирний протест. У нас сьогодні воно реалізоване чи не реалізоване? Звичайно, ні. Чому? Бо, ну і далі по тексту. Будь-яке протистояння всередині країни може спонукати ворога здійснити більш агресивні заходи, також створити диверсійну роботу, зробити в мирному протесті, грубо кажучи, якусь диверсію, що може спровокувати негативні наслідки в суспільстві. Далі, право на свободу слова. Ну, можна говорити все, про що не заборонено говорити, але питання переміщення військ, питання організації оборони тих чи інших напрямків, місця розташування Збройних сил України, це ж фактично вже і є обмеження. Бо в мирний час ми можемо сказати, що отам-то в такому-то селі стоїть така-то бригада, там її пункт постійної дислокації, от подивіться, в них там є клуб, от вони там, наприклад, роблять там якісь там заходи, тренуються, от наш полігон там і так далі. Під час дії воєнного стану це, ну, виключено. Далі, свобода слова. Ну, як би ми не хотіли би, як би ми не вертіли би, але я вважаю, що найбільшою однією із помилок минулої влади, до якої я теж був причетний, це якраз таки занадто сильно ми відстоювали демократичні права і свободи, що за свободою слова сховалася свобода пропаганди і свобода брехні, яка в подальшому зіграла злий жарт з українським суспільством, яким дуже легко зманіпулювали різного штибу помийки за гроші Російської Федерації. Сьогодні аналогічно свобода слова має бути в певній мірі обмежена. І ми зараз говоримо не про те, що вибірковість тих чи інших телеканалів, кому можна віщати, а кому не можна віщати. Ми говоримо про сутність самої свободи слова. От і все. Як би там не було, ці обмеження дійсно мають сенс під час дії воєнного стану. Ну, якщо ми там ви згадували там право власності і так далі, ми знаємо про вилучення транспортних засобів для перевезення особового складу, вилучення їх в тих чи інших підприємств.
Ну, це ж також можна віднестися до основних прав, право власності громадян. У нас закріплено воно у законах, конституціях, ну і, звичайно, в Європейській конвенції, яку Україна підтримує і ратифікувала. Тому всі ці речі, я вважаю, необхідні. Питання того, що чи ми зменшили перелік, чи не зменшили перелік. Ну, відверто кажучи, я не пам'ятаю переліка 22-го року, напевно, був зайнятий на війні. І, чесно кажучи, не сильно слідкував, як він виглядав, той перелік. Але логічним було би що зробити. Ну, це так от на мій хлопський розум. Опублікувати перелік 22-го року, як то порівняльна таблиця, і перелік сьогоднішній. І можна було би сказати, бачите, оце от нам вже не актуально, ми вже це право відновили, і це не актуально, і це право відновили. Було би тоді логічно. А так наговорили, нагородили, ну, типу, якби, ну ок, люди послухали, але ж конкретики ж немає. Що ж ви зменшили? Будьте ласкаві, повідомте нам. Я думаю, що це було би логічно.
Пане Ігоре, чи немає тут політичного контексту у цій історії? Наприклад, ми часто бачили історії про те, як не випускають опозиційних політиків за кордон. Чи не по цьому списку і на нього опираючись діяла влада, на вашу думку?
Ні, тут трішечки інша історія. Справа в тому, що в нас ми можемо діяти лише в межах закону і в межах Конституції. В нас, згідно Конституції, не передбачено, що на період дії воєнного стану треба обмежити роботу пересування народних депутатів Верховної Ради вибірково за принципом лояльності до Офісу Єрмака. Я не читав в жодному законі України, що якщо ти лояльний, то ти можеш їздити. Ну, наприклад, там не так давно їздив туди Павло Фролов з партії «Слуга народу» розповідати в Сполучених Штатах, як в Україні притісняють руську церкву. Розумієте, да? Тобто, і в той же час ми бачимо, що той же самий Порошенко, який має колосальний дипломатичний досвід, на будь-які зустрічі міжнародного характеру, де треба відстоювати позицію України, просто-напросто тупо не випускається по надуманим підставам. Ну, на кшталт там, прийшов циркуляр, що йому там загрожує небезпека, або ще там якусь там фігню вони придумують собі там в ГУРі. І таким чином, ну це навіть, знаєте, це вже навіть не виглядає як якесь обмеження, це виглядає вже як тролінг, знаєте, ну, вони ще не наржалися. От у них такі, типу, а, хоч поржом, от ми не випустили Петра, от, типу, ми все, ми красавчики. Ну, в них зараз іде така тенденція. В той же час, коли ми знаємо, що має за кордоном бути збірна України. Так, саме збірна України має представляти Україну. Ми говоримо про свій намір іти вступати до ЄС. Ми говоримо про те, що нам відкрилися, як то кажуть, двері до ЄС, проводити вже ті чи інші перемовні позиції. Польща для того, щоб потрапити до європейської спільноти, висадила десант у вигляді більше як 6 тисяч політиків, бізнесменів по всій Європі, щоб розказати, презентувати свою країну Польща перед європейськими партнерами.
Правда? І це було нормально, і вони досягнули успіху. Ну, а в нас що? А в нас клоуни в кедах їдуть і вважають, що перед ними всі мають впасти на коліна і сказати: приходіть, пожалуйста, до нас. Ну, такого не буде. От, і рано чи пізно це закінчиться.
Пане Ігоре, давайте поговоримо про тих, кого випустили, і дуже хочеться Україні, щоб їх впустили назад. Я ось про що: президент Литви Гітанас Науседа і прем'єр-міністр Інгріда Шимоніте підтримали ідею повернення до України чоловіків призивного віку, які проживають за кордоном. Україна також зацікавлена в цій історії, називались цифри від 6 до 8 сотень таких персонажів. А чи реально розробити механізм, який, по-перше, дасть правову основу для такого процесу, а по-друге, реалізований буде в кількох країнах Європейського Союзу? Вони ж не лише у Литві, як от бачите, ми почули чиновників цієї країни.
Я думаю, що це мертвонароджена теза, тому що, знову ж таки, жодна країна не має права видворити людину, якщо вона в статусі біженця втікає від війни. Ну, все, можна далі не продовжувати давати відповідь на це запитання. То, що вони вітають, ну, політична заява, вони, можливо, мають право, верніше, припинити виплати соціальну допомогу на тих людей, яких вони там вважатимуть за потрібне в себе в країні. Це може бути прийняте таке рішення в кожній країні індивідуально. Ну, наприклад, чоловікам там за признаком статевої ознаки не виплачувати у віці там від 25 до 60 років, хто є потенційно, можуть бути мобілізовані. А як вони будуть перевіряти? Людина не має право бути за кордоном, не має, через систему шлях чи не через систему шлях, по закону чи не по закону. Ну, такого правового механізму навряд чи хтось зробить. Єдине, що по кишені можуть вдарити. Ну, це правда, можуть вдарити по кишені. Що стосується нашої позиції, позиції України в контексті людей, які потенційно виїхали з порушенням законодавства за кордон, ну так давайте порушити тоді кримінальні провадження за використання підробних документів чи за надання неправдивої інформації щодо виготовлення документів для виїзду і як наслідок незаконне переміщення через кордон. Правда, давайте тоді будемо говорити, висвітлювати цей список цих потенційно злочинців, якщо ми так вже хочемо, і от відносно тих людей порушувати кримінальні справи і робити запити через Інтерпол і так далі. Ну, як мінімум, це має бути прозоро. Але я вважаю, що Україна може піти іншим шляхом, як пропозиція з моєї, знову ж таки, сторони, зробити на законодавчому рівні, врегулювати паспорт не громадянина чи щось на кшталт такої історії. Тобто обмежити цих людей, які не всупереч виконання конституційного обов'язку по підробним документам чи іншим, обмежити їх у виборчих правах, обиратися, обирати, обмежити їх можливості працювати на державній службі в подальшому, після нашої перемоги, звичайно, обмежити їхнє право працювати в силових структурах і так далі. Хоча, в принципі, ухилянти, які зараз втікли за кордон, мало чим відрізняються від тих, які запригнули під бронь певних структур, на кшталт цирків Шапіто і так далі, і телемарафонів. Тому між ними різниця дуже така, знаєте, ну, скажімо так, на законодавчому рівні між ними різниця є, але чисто з точки зору соціальної справедливості, ну, звичайно, нема. І в нас на сьогоднішній день, от ми чули, там збільшується прикордонна служба на 15 тисяч для того, щоб що? Патрулювати Тису. Ну, тобто на кожних 10 метрів буде стояти ще один прикордонник. Ви розумієте, от маразм і цинізм. А 15 тисяч – це, вибачте, ну, повноцінних, як мінімум, вже дві бригади, таких повнокровних дві бригади можна було відправляти на передову. Я не хочу зараз налаштувати там, бо в нас є багато прикордонників, до речі, сьогодні в них свято, якщо не помиляюся, саме сьогодні день прикордонника. А я чому так і того й згадав? От, але серед них є дуже багато тих, які реально воювавших людей, які пройшли горнило і пекло війни. Але з другої сторони, зараз набрати 15 тисяч, збільшити їхній штат, і це ж фактично люди, які будуть що? Щоби що? Ну, робити ротацію серед правоохоронців, які зараз воюють, це виходить. Робити ротацію серед прикордонників, які зараз воюють, да, за рахунок однієї там стоять на Ягодині чи на Устілузі, на польському кордоні, а інші воюють, а потім між їх поміняти місцями. Тобто така ротація виходить, а зробити ротацію Збройним силам України нас чогось якось так не виходить. Ну, так знаєте, ну, як самі рижі виходять у нас вони, розумієте? У нас було до початку повномасштабного вторгнення 250 тисяч Збройні сили України мали, а система МВС мала, якщо не помиляюся, 367. От щось в мене таке, знаєте, якийсь такий когнітивний дисонанс в голові. Давайте ми трошечки, можливо, із цим наведемо порядок. Я думаю, що на відпочинок, умовно кажучи, потрьопана там 10-та чи 110-та бригада, яка під Авдіївкою несла серйозні втрати, вони на відпочинок можуть запросто на рік чи на два закрити кордон Тиси. Ну, наприклад.
Пане Ігоре, ще одна ситуація, яка потребує уваги держави і суспільства, ну, мені так здається, зараз спробуємо розібратися у ній. Асоціація міжнародних автоперевізників скаржиться на те, що під час повернення до України з-за кордону співробітники ТЦК СП знімають водіїв фур прямо з рейсів і силоміць забирають у центри комплектування. Як можна це пояснити? Це місцеві виконавці на місцях, вірніше, десь ось так себе поводять, чи тут справді все справедливо і так і повинно бути?
Ні, ну це, звичайно, по-перше, це виконавці на місцях. По-друге, це неврегульованість на законодавчому рівні. Ну, наприклад, в нас без проблем зразу внесли в постанову Кабміну, я вже казав, там циркачів, клоунів і різного штибу телемарафетів. Вот. В той же час в нас взагалі немає ніяких моментів щодо швидкого бронювання, наприклад, тих же самих водіїв з боку перевізників, бо це є артерії, як то кажуть, нашої фінансової системи. Бо якщо не будуть працювати наші перевізники, то будуть працювати польські перевізники. Ну, скажімо так, можливо.
Але зараз я не тільки за це хотів сказати. Оборонно-промисловий комплекс збільшив своє виробництво, от як писали нещодавно наші пропагандистські медіа, я говорю зараз медіа дотичні до Банкової, збільшив виробництво в 15 разів. А попробуйте спитайтеся кого-небудь з виробничників, як в них з приводу бронювання спеціалістів. Так от я вам скажу, місяцями оббивають пороги, щоб внесли тих чи інші прізвища чи структури, навіть при наявності державного замовлення того чи іншого оборонного підприємства, воєнкомати, повістка і йдуть, грубо кажучи, служити. Замість того, щоб реально, ну давайте говорити відверто, ви візьміть хорошого спеціаліста, там того ж самого програміста чи айтішника, ну навчіть. Ну, штурмовика з нього зробити можна за 2-3 місяці. А ви зробіть штурмовика, зробіть айтішника, який буде писати софт для наших FPV-дронів, наприклад. Ми ж всі говоримо, нам треба там машинний зір зараз прописати, там, удосконалювати якості, характеристики і так далі. Ну, в той же час, от якраз таки ця історія – це відвертий саботаж з боку нашого Кабміну. Тому що не врегулювавши якраз питання бронювання тих, кого треба забронювати, вони дуже швиденько врегулювали бронювання для вирощувачів верблюдів, наприклад, чи вирощувачів там горіхів. Ви розумієте, оцей колега Гончаренко Олексій в себе в телеграм-каналі публікував список тих, хто підпадає під бронювання. В нас потенційно місцеві органи влади можуть забронювати, ну, якщо в тебе є 3 ларька шаурми, можуть сказати, що ти в нас тут градообразуюче підприємство. Містообразуюче підприємство, розумієте? Тобто це вже такі перекоси, ну, що просто капець. Так от це саме недолугість роботи Шмигаля або саботаж роботи Шмигаля і його команди саме в цьому контексті.
Пане Ігоре, наостанок коротенько, у нас буквально хвилина. Платформа Telegram розблокувала офіційні чат-боти СБУ, ГУР і Мінцифри, що допомагають в боротьбі з російською агресією. Що цей інцидент із блокуванням чат-ботів державних відомств повинен був сказати нашим цим самим державним відомствам і чого навчити?
З однієї сторони, це цифрова мережа, яку ми створили для використання, в тому числі на окупованих територій, для того, щоб отримувати інформацію. З другої сторони, Буданову треба просто-напросто менше виходити на медіа і піаритися на темі «ми закриємо телеграм-канал». Ну от-от прилетів такий невеличкий штришок. А потім всі ай-яй-яй, ай-яй-яй, а що ж робити? Ну менше треба трандіти. Ну, для того є інші структури, це як мінімум. А що стосується взагалі телеграм-помийки, ну, я вам хочу сказати, що як би там Дуров не позиціонував себе як незалежний і так далі, якщо туди вкладує гроші офіційні державні структури Російської Федерації, то просто так нічого ніколи не робилося. Тому якщо воно виглядає коричневого кольору, воняє як лайно, і то, напевно, воно і є лайно.